У сервер? Тогда, знаете, что я могу вам сказать? Пиздец вы лохи, да. Тоже значит.
Ну я
А я пошел ее хуярить, да.
О, ну що це?
О.
Я тут уже Кейквин больше половины хп снял.
Ура, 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 ура. Фух. 10-й extreme demon у мене. Все.
На сервере
Юбілей. 3 тижні зайняло. Ну, звичайно, якщо годину в тиждень грати, то якщо. Ось тут майже 700, а тут 3200. Ну, все. Дуже класний рівень, хотів його пройти, ще коли в мене жодного Insane Demon не було.
Так, все, ребятки, я ее убил, у меня 339 мастерство.
Насправді. Все.